Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, важлива інформація про індексацію і збільшення пенсій, можна сказати, відразу з перших рук від заступника міністра соціальної політики Віталія Музиченка. Чому ця інформація важлива і чому вона така актуальна? Тому що вже презентували проект бюджету, так, і там визначалося, що не буде збільшення прожиткового мінімуму, а це значить, що не буде і збільшення разом з ним і пенсії, які перераховували саме по прожитковому мінімуму. Далі стояла гостра мова про індексацію. Багато аналітиків і депутатів заявили, що індексація пенсій стоїть під питанням. Чи буде вона відбуватись взагалі, тому що бюджет значно дефіцитний, значно врізаний, коштів не вистачає катастрофічно. І от, щоб вас заспокоїти і обрадувати, припідношу інформацію, як все буде відбуватися там насправді, що вже передбачається, на що виділяються кошти, в яких сумах і як це все буде відбуватися. Так от, про індексацію і збільшення пенсій давайте розберемося. Так, відразу скажу, що індексація і збільшення будуть. Тепер давайте розберемося, що, наскільки, кому, як, коли і де зросте. Так? Ну, по-перше, почнемо з 1 жовтня, ось воно вже не за горами. Відбувається перерахунок, так, отримують люди надбавку ті, яким 70+, додадуть по 300 гривень. І їхня пенсія тоді повинна становити не менше 3 тисяч гривень. І потім з 1 грудня, тобто через 2 місяці, відбудеться пенсія, збільшення її у зв'язку з підняттям прожиткового мінімуму. Це отримують ті люди, у яких там мінімальна пенсія, максимальна і у кого є різного роду доплати. Вони також зростуть. Ну, з цим все зрозуміло. Так? На цей рік воно було заложене ще в минулому році, і тут усе йде по графіку. Давайте ж будемо розбиратися, що з наступним роком. По-перше, з індексацією, тому що вона стояла під гострим питанням. Буде, не буде, так вирішувались через брак коштів. Але інфляція тож іде, гроші знецінюються, ціни зростають. Через це потрібно значно підвищувати і саму пенсію, тому що за ті самі кошти тепер можна купити в рази менше. Я говорю навіть про якісь продукти, не кажу уже щось про дороговартісне. Так? Віталій Музиченко запевнив, що в Кабінеті міністрів бюджет складався таким чином, що на першому місці стояла оборонна сфера. Так, ну це зрозуміло, війна, більшість коштів саме туди. А на другому місці була закладена соціальна сфера. І от на цю соціальну сферу на наступний рік закладено рекордні 800 мільярдів гривень. Тобто більше, ніж коли-небудь то було, тому що враховують оці всі нюанси. Таким чином, індексація пенсії туди закладена 100%. Як показує практика, індексація пенсії протягом минулих 3 років була приблизно на рівні 14%. В цьому ж році вона повинна бути значно більшою, тому що інфляція значно виросла. Інфляція за цих 2 роки має бути на рівні десь 50%, не менше. Тобто в півтора рази усе стало дорожчим на оцих 50%. І приблизно настільки потрібно підіймати пенсію. Я, звичайно, сумніваюся, що аж буде таке колосальне підвищення. Но буду уважно за цим спостерігати, як тільки будуть озвучені точні цифри, розрахунки, відразу вам розповім, щоб не пропустити, оформлюємо підписку на канал. Тепер давайте далі. Індексація буде, про суму скажуть пізніше, коли буде ухвалений пенсійний бюджет. А що ж буде з збільшенням пенсій через підняття прожиткового мінімуму, який на наступний рік не запланований? Тобто 3 рази в рік суттєво підіймалась пенсія. Березень індексації, липень-грудень підняття прожиткового мінімуму. Тепер же, що цей липень-грудень відпадає. Но ні. Також тут подумали про пенсіонерів і вирішили, що буде перерахунок прожиткового мінімуму, який не прив'язаний до мінімальної зарплати. Вже давним-давно цей хочуть прожитковий мінімум від усього відв'язати і це зробити якусь таку суму, за яку людина може прожити. Тобто якась така фіксована сума з перерахунку на мінімальні витрати людини, за яку вона може прожити. І от в наступному році вже відбудеться якийсь такий перехід від того прожиткового мінімуму, який зараз звичний, до якогось гібридного, так, який буде помаленьку втілюватись в життя, підтягуватись до якихось стандартів. За словами Віталія Музиченка, прожитковий мінімум зросте, але незначно. Тобто нема в бюджеті таких коштів, щоб значно його підвищити і разом з тим підвищити і мінімальні пенсії, і соціальні виплати. Тому підвищення за наступний рік очікується десь на рівні 5,4%, тобто до 6%. І разом з тим на цих самих 6% будуть зростати і пенсії. Звісно, 6% це не так вже й багато, але враховуючи індексацію, враховуючи цих там до 6%, можливо, навіть і більше, все буде залежати від ситуації і подій, як ми всі, дорогі мої глядачі, знаємо, на фронті, так? Тому що це основний параметр, який чітко впливає і, на жаль, негативно. Враховуючи це все, це, ну, можна сказати, краще, ніж то, на що розраховували раніше. Тому що після прийняття бюджету думали пенсіонери, що про них забули взагалі і ніякого збільшення не відбудеться. Тут ж запевнили, що буде індексація, і заявили також, що буде підняття в зв'язку з підняттям прожиткового мінімуму. Тобто оці всі звичні для нас підняття пенсії, вони на наступний рік будуть, але, на жаль, не в таких об'ємах, як планувалося, як б хотілося б мені з вами, дорогі мої глядачі. Звісно, це ж не покриє усіх тих витрат, які значно збільшуються через підняття цін, тому що ціни зростають просто з космічною швидкістю. Ну, будемо надіятися, що ситуація стабілізується, це зростання призупиниться, і оте збільшення пенсії перекриє хоч той коефіцієнт збільшення цін, який буде на тому етапі. І тут, звісно, радує, що хоч комуналка не зростає. Тож, така ситуація на сьогодні. А я, дорогі мої глядачі, розповім вам також сьогодні ще про важливе нововведення, яке торкнеться тих чи інших органів влади, тобто їх перетусували дуже сильно, об'єднали, поскорочували для того, щоб економити бюджет. Можливо, це і хорошо, але вам потрібно знати тепер буде до кого бігти, що кому казати, щоб отримати ту чи іншу виплату чи допомогу. Тож, уважно розбираємося у всьому разом, Народна Думка, разом ми можемо розібрати усі питання. До нової зустрічі!